Доброго ранку, мої любі! Я повернулась. І сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. А поговоримо ми з вами про погоду. Давайте уважно розглянете, яка в мене погода. А у мене був дощик. Так? Що таке дощ? Дощ – це рідкі атмосферні опади, які випадають з хмаринок і перетворюються на що? На маленькі краплиночки води. Дивіться, що в нас відбувається після дощу. Після дощу у нас на вулиці сиро та волого. Можлива бути туманність або е, сіра така погода, хмаринок немає вже, дощу немає, але прохолодно та сіро. Давайте з вами уважно розглянемо навколишнє середовище, що навколо мене. Погляньте на, ці, на цю травичку та клумби. Вона, травичка, зволожена, квітки починають набирати вологу, пити водичку ту після дощу, а потім що? Оживати та розквітати. Бо ми всі знаємо, що квітам і травичці потрібно що? Водичка. Так, ходімо за мною. Для чого я тримаю цю парасольку? Тому що в будь-який момент може знову піти дощ. А коли йде дощ, ми що маємо взувати на себе? Чоботи, непромокайки та, щоб не намокла наша голівонька, що ми беремо з собою? Правильно, парасольку. Давайте ви разом зі мною повторите це слово. Парасолька. Парасолька. Повторили? Молодці. Так, що ж, дощу поки що немає. Я парасольку закрию, і ми з вами проспіваємо невеличку скоромовочку про наш дощик. Готові? Так, поїхали. Дощик, дощик, кап, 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 мокрі всі доріжки. Ми не підемо гулять, бо намочим ніжки. Давайте ще раз. Я покладу свою парасольку отак на руку. Поїхали. Так, ручками робимо. Дощик, дощик, кап, кап, кап. Мокрі всі доріжки. Ми не підемо гулять, бо намочим ніжки.
Вивчіть, будь ласка, цю скоромовочку про дощик. Запам'ятайте, що таке дощик, які це опади і що буває після дощу. Після дощу сиро, мокро, травичка та квіти набрали вологи, напились водички і добре собі далі живуть та розквітають. Але ще влітку, коли йде дощик, то що ще може бути після дощу? А після дощу може вийти веселка. А веселка складається, як ви знаєте і пам'ятаєте, з семи кольорів. Які це кольори, ви напишете мені в коментарі. Ну що ж, ось така невеличка, не маленька екскурсія по нашому закладу, по погоді. І як ви бачите, дощика зараз немає. А якщо він буде, то будемо одягати, брати з собою парасольку. На сьогодні все. Я з вами прощаюсь. До побачення.
А на закріплення ми зараз з вами пограємо в гру та оберемо, що ми будемо брати, одягати в дощову погоду, а що ні. Розгляньте, будь ласка, цю картинку. Давайте подивимось, що на ній зображено, та оберемо, що ми будемо брати в дощову погоду. Так, у нас тут є парасолька, сандалі, шорти, чоботи та спідниця. Що ми будемо брати в дощову погоду? Думаємо. А в дощову погоду ми візьмемо парасольку. Бачите, у нас вона така блакитно-жовта. Та, правильно, чоботи. Ми візьмемо в дощову погоду парасольку та чоботи, або ми ще можемо сказати сапоги. Розглянемо картинку ще раз, і тепер ми скажемо, що ми не будемо взувати чи одягати в дощову погоду. А в дощову погоду ми не вдягатимемо, правильно, шорти, якщо це хлопчики, та спідничку. Коли йде дощ, нам потрібно одягатись тепліше, якщо ми виходимо на вулицю. А не взуватимемо ми що? Правильно, сандалі. Або ми ще кажемо на них босоніжки. Тепер розгляньте уважно ще раз. І давайте по групкам поділимо, що беремо, що не беремо. Повторюємо. Ми братимемо парасольку та чоботи, сапоги. А не вдягатимемо та не взуватимемо сандалі, шорти та спідницю. Ось і все. Сподіваюсь, ви запам'ятали. І в дощову погоду ви це не вдягнете та не взуєте. Ну все, я прощаюсь з вами. До побачення!